Вітаю тебе, друже, на каналі ЮРКО. Зараз ми будемо дивитись епічний, настрільний і трошечки тактично цікавий бій на об'єкті сто сорок. Так, в цьому бою він потрапив в топ до восьмих рівней, дев'ятих і, звісно, до десятих. Але, але, багато можу сказати разів, але це нічого не означає, бо побачиш, побачиш, що буде далі, щоб тобі було цікавіше, скажу, що рахунок буде один вісім не на користь нашого об'єкта. І, як ти розумієш, з такого вилізти доволі складно. Отже, дивимося, як це так буде. Перший постріл залітає в Чаріка, бо наш герой, наш герой під ніком Криптон заїхав на гору і починає реалізовувати свій Д П М. І настрілює два разики. Вже непогано, вже непогано, але вже нуль один тут не залетіло трошки в Центуріона, дав йому в о, гусениці. Так, ліс, ліс. Тут пів команди зелененьких і червоненьких. Ну, червоненьких, черв... червоненьких навіть більше, ніж півкоманда, і затуляє нам Чіфтейн. Безеху, Безеху, треба в камінець поспішив. Поспішив, не доцілив, трошечки не влучив, мав таки пробивати його, від арти летить. Отак от. Бат, бат контролить це місто і вже з другого разу дає, дає наш об'єкт. Дає вже першу тисячу дамагу. І рахунок вже нуль два. Вже неприємно, але ще не смертельно. Ще не смертельно. Ох, яка дірочка в нього біля командирки, ти просто заціни. Оце дірочка, да? Оце так бат закинув. Так, тут Безеха і п'ятдесят Б, і наш сто сороковий просто стріляє, як файний хлопак. Так, єдиний фраг зробила наша зелена команда, і це вже непогано. Це вже непогано. Що можна про сто сорокового сказати, поки тут пауза? Ну, те, що в нього достатньо лютий Д П М, більше там, по-моєму, трьох з половиною тисяч можна розкачати. І цим треба користатись. Тим, що ти стріляєш, стріляєш, стріляєш і стріляєш. І, звісно, для цього тобі треба займати правильні позиції, правильні місця. І враховувати те, що у об'єкта сто сорок, ну, з бронею, можна сказати, не сильно склалося. Так, звісно, це не леопард, якого зовсім броні нема. Цього танчика вона є, є в башті, і корпусом інколи щось можна відбити, але отак от сильно на це розраховувати я би не став, бо навіть восьмі рівні б'ють і б'ють без великих проблем. Про десятки я вже зовсім мовчу. Вже один чотири. один чотири вже, ліва сторона взагалі вмерла, там тільки ВК один жирний восьмого рівня, і того наш сто сороковий вирішує, що немає сенсу стояти під гіркою, треба щось десь робити. Бо коли ти маєш Д П М великий, високий, точніше, маєш високий Д П М, але не маєш можливості його реалізувати, ти втрачаєш так би мовити, час і ефективність, яку ти міг давати для своєї команди. Вже один п'ять, ох, лістом виїхав. Лістом виїхав і дав нам по дупі на триста тридцять дев'ять. Неприємно. Я б навіть сказав, не стільки боляче, скільки образливо. Так, залітають червоні вони везеха. І там ще важкі танки. І Центуріон на Леопарда намагається щось від задньої лінії відіграти і їде, їде вниз вже один сім рахунок. Отакі, отака єрунда. Трапляється вона не так часто, що прям один сім. От один вісім взагалі рідко, але, ну як рідко, відносно. Але тепер будемо дивитись, як з цього рахунку наш герой буде тягнути бій. Бо в цьому весь епік. Хм. Так, індієць тут приїхав, отримує по обличчю кумулями, там і ББшкою можна було пробити, хоча там в нього є маска, маска гармати, яка так трошечки важко пробивається. Мойсхен. Мойсхен їде і отримує в ен ел де просто кожні десь шість секунд, п'ять з половиною, десь такий. Десь такі, така скорострільність, ззаду їде ще і жирний. Ой-ой, ой-ой, їде жирний, треба його бити. І б'є його арта. чотири десять поки що рахунок. І просто всі нахабно пруть добивати. Гриль приїхав, гриль приїхав і ось. Ось. <laughs> Магія wargaming танкує кумуль. Мені просто цікаво, яким саме місцем. Не видно, якщо чесно, яким саме. Але танкує тут, не залітає в тяжика. І намагається втікти, намагається розірвати дистанцію і знайти собі більш кращу позицію. Тут, ой-ой, просто два постріли ззаду впало. Як на тоненького, як йому щастить, що його досі ще не вбили, бо вже в цілому міг бути в ангарі. шість десять. Два фраги зробив наш сто сороковий, наш Криптон, і продовжує відігрувати, продовжує тікати і збільшувати дистанцію. Так, їде тут ей ем ікс. Він щось не туди зовсім дивився, цим скористався наш сто сороковий, і ще он скільки танчиків. Боже, скільки танчиків, але ж Де Пе Ем, Де Пе Ем вирішує. Ну і, звісно, трошечки щастить. Трошечки щастить, що тут восьмий рівень, що не найкращі гравці проти нього грають, але ж, ну ти бачиш, складно, дуже складно затягнути таке. І того ми таке і дивимося, бо це найцікавіше і найприємніше в цій грі, коли ти прям впрів, затягнув каточку і відчуваєш, що ти молодець. Так, грильок, грильок ще стріляє. Та і нарешті третій фраг робить наш Криптон з клану ка о ес. І тут четвертий, ну просто як він це робить, і просто як він це робить. Прям так хоп-хоп і кожному надавав. Ех, люблю я так. Люблю я такі бої, коли ти одразу всіх маєш контролювати, коли всі на тебе їдуть, а ти стріляєш їх і б'єш по ка де. А союзничків залишилось ще два танчики, а у червоненьких цілих шість. Таке буває, грильок. Бідний, бідний грильок взагалі Взагалі не вкурює, як тут йому грати, ще й не влучає. А тут пощастило йому. Явно пощастило. Так, сто сороковий залишиться зараз в меншості. От прям, прям секунди до цього залишаються, бо там бідну прожету вже вбили. Вже вбили, тепер він відігрує Колобанова проти шести супротивників, два з яких десятого рівня і одна арта. Одна арта і два восьмого. Так, ну ще в грилька треба дати. Ще дати він явно хоче отримати. Ти бачиш, що Д П М робить? Просто пулька за пулькою, пулька за пулькою тут не залетіло, а як же ж хотілось. А як же ж хотілось, ти ж. Другий раз. Wargaming дає грилю шанси, дає шанси, навіть не один, а два шанси вижити. сто сороковий їде вперед, хоче якось відбачити, але, але ні. Вже червоні стали на захоплення вдвох. І це значить, що треба їхати вперед, бо часу дуже мало. Якщо ще третій під'їде, то це вже стовідсоткова поразка. А хотілося б щось краще відіграти, погодься, в цьому бою. Як і би і мені хотілося побачити від тебе вподобаєчку і, звісно, підписку на канал Юрка, якщо ти ще не зробив. Ми вже рухаємося плавно до відмітки в три тисячі танкістів і бобрістів, і всіх, хто там полюбляє дивитися ігри, бо канал у нас ігровий. А тут п'ятий фраг. П'ятий фраг, і це заявочка на перемогу. Так, Мойсхен, Мойсхен його в піпку. В піпку не поцілив йому, а там така велика піпка. Психує, летить арта. Другий раз не пробиває, ще тут і Безеха. Ну, бити, бити, та що так не щастить, ну? Безеха з'їхала з захоплення, не мала вона цього робити. Мойсхен, ти бач, яка чу- чудосія, не скажу погане слово. Чудосія, тут іще італійська петеха під'їхала, і бача двадцять п'ять Т ззаду не пробиває, не пробиває нас, і арта летить. Да що ж вони всі змовились? І всі одночасно, і всіх контролить, Безеху треба бити в башту. Не стріляв. Не стріляв, але Безеха дала нам всього на сто сорок, бачат не пробив, боже. Ні, ну це люто епічний бій. Це просто люто епічний бій. Таке везіння, така майстерність і алгоритми wargaming. Нічого з ними не вдієш, всяке буває, але сім фрагів вже зробив наш Криптон, наш герой, наш танкіст, наш молодець. І має, має затягнути. В нього триста дев'яносто дві хпшечки залишилось. На базі стоїть шотний е, Мойсхен. Ну, або, або два рази треба буде йому дати. В нас альфа триста двадцять.
По-моєму, в нього десь тільки і було. І треба його обережненько забрати. Ну прям реально м'ясо. М'ясо, яке ми всі любимо. Хто до кінця не додивиться цей бій, той пожалкує, якщо, якщо спочатку вийшов десь не додивившись, бо це реально кульно. Кульно, прикольно, файно, де там воно, Мойсхін, менше в нього Х П, треба бити і влучає. Хоча коли він стріляв, приціл був так трошечки на верхньому листі броні і могло і не залетіти. Ого, яка дірочка, ого, яка і спереду дірочка. Опять, по-моєму, від бачата, да? Е, так, ну ситуація вже значно приємніша, ніж п'ять хвилин назад, коли рахунок був один вісім, зараз рахунок тринадцять чотирнадцять, треба забрати бата. Е, італієць десь, походу, там, де він і на мапі є, десь там на горі. Того ж можна вільно проскочити до бачата і попитати його за броню, попитати його за той дамаг, що він по нам наносив, що він по нам стріляв. <laughs> Можна до нього зайти і все це в нього детально дізнатися. Так сказати, попитати. Так, їдем, їдем. Подобається мені цей бій, прям накал, настріл, в кінці вже трошечки тактична пауза, як я вже й кажу, саме для підписки час, для дзвіночків. А якщо ти раптом, раптом так вже сталося, що це вже все проставив, то ти можеш підтримати канал Юрка, ЮРКО, канал ЮРКО у Юрка, за рахунок спонсорства, за рахунок донату або просто переказу на карту привату. Там все в описі до цього відео є. Ну, а кнопочка спонсорства поруч, відповідно, з, <clears throat> з бачатом. <laughs> Під цим відео є кнопочка спонсорства. Так, що ж, арту забрав. Молодець. І залишилась ще італійська ПТХ. Я думаю, вона вже за цей час мала кудись переїхати. Тим паче, коли вона дізналася, де цей об'єкт сто сорок. Тож подивимося, подивимося, що буде робити наш герой. Я трошечки прискорю. Він встане на захоплення бази у оцей кущик. Тут трошки в нього негарно згинається гармата, але він стоїть і просто бере базу. Я думаю, непогане рішення. Таким чином він змушує їхати петеху на нього. А коли ти на когось їдеш, тобі трошечки важче, ніж коли ти стоїш. Тим паче, що в сто сорок гарний огляд, ну подивимося. Така наполовину ризикована позиція, може і гарна, може і ні, але залишається всього трошечки до захоплення бази, і це змушує якраз італійця їхати. Десь він ось ось має бути на підході, он до він виїхав і не... А, просвітив, просвітив такий об'єкт, а в нього всього двадцять дев'ять хпшок. До того ми не мали такої інфи, а тепер знаємо, треба відсвітитися і спробувати його якось, якось прострілити.
Можна просто фугасом, не згинається тут у об'єкта сто сорок, це і я знаю. І він знає, і італієць має знати. А отут можна два <laughs> вісім хпшок після фугаса залишилось. Ну, ще, ще, ай, ще промазав, нема більше фугасів. Треба їхати з ближньої дистанції і десь його дамажити, або хоча б таранчиком. Але ж, блін, чисто теоретично можна і отримати доволі боляче. Тож, тож треба десь ризикнути, десь переграти. І робить, бач, який неочікуваний хід, спускається вниз. Ну, подивимося, чим це закінчиться. дев'ять фрагів зробив наш герой, один фраг зробив італієць, і, і, і де він? Нема. Не світиться, на базу не заїжджає, молодець. М-м, тепер він сам не знає, де той італієць. Трошки втрачений час, трошки втрачена ініціатива, і треба досить обережно грати. Хоча шансів у нас, звісно, більше, ніж в італійця, але ж ти розумієш, це wargaming. Це wargaming, хвили-, хвилина до закінчення бою, і тут же треба його реально шукати, бо якщо не знайде, той може просто втікти, буде дуже сумно. Ні, ось він стоїть якраз, треба, да, давай. Є! О, наче це я зробив десять фрагів, такий в мене настрій, а треба дивитись результати. Ну, звісно, це не я, це Кріптон настріляв десяточку, зробив майстра купу медальок, витягнув просто на реальну катку. Медаль Пула, Колобанова, захисника, стальну стіну, основний калібр і, звісно, звісно ж, воїна. Круто, круто настріляв, незважаючи на те, що це бій е, в топі, але він був реально крутий. В мінус, правда, бо сам розумієш, на яких снарядах то все було, плюс пайочок, плюс ремонти і так далі. Але ж вісім ка на стрілу, скільки там, десять фрагів, три чотириста заблокованого, це у танчика, в якого броні не так вже й багато. Це про те, що дуже щастить. І ще навіть трошки насвітив. Що ж, Криптон молодець. І ти також молодець, якщо додивився це відео до кінця, якщо протиснув вподобайки, дзвіночки, підписки, і якщо, звісно, будеш приходити і дивитись нові відео на каналі Юрко, а також вечірні стрімчики, бобри, фростпанки, що я там ще для тебе не знімаю. Заряджай на позитив і до зустрічі. Хай щастить!